Ти не втомився їздити?
Дивись, я не можу навіть це від себе вимовити, що втомився. Ой, все. Сьогодні оця от яма, це дуже даремно. Дуже погано. Це як прірва між людьми. Я весь час намагався отак, може, ти бачив, поближче до них підійти, там зразу зовсім інший настрій.
Бачу, бачу. Усім привіт! Я знаходжусь сьогодні в Дніпрі на концерті Діма Монатіка «Арт Оборона». Сьогодні ми приїхали в це місто, щоб показати, як відбуваються благодійні концерти і що залишається за кулісами. Наскільки змінився сам артист, публіка загалом. Я бажаю вам приємного перегляду. Ставте лайк цьому відео і обов'язково коментуйте. Поїхали!
Да, он всі
Зараз у нас буде, як це, репетиція в номері, правильно?
Угу. Да. Так що ласкаво просимо.
Да.
Я думаю, що ми сьогодні тобі трішки підіймемо настрій. У нас все на максимальному оптимізмі. Заходьте, заходьте.
Почти вместе не.
Заходьте. Перша пісня у нас буде «Полон». Дивіться, у нас там буде «Підманула, підвела». Ви сьогодні на сцені, коли буде вже репетиція, це зрозумієте. Я просто би, типу, розбив їх трошечки. Якщо дозволите, то я би взяв на себе тільки перший, типа, згубив себе, нема слідів.
А села тебе знайшов та втратив сон, я добровільно в твій полон. Тебе знайшов та втратив сон, я добровільно в цей полон.
Да, пішла там. Це зробимо, це зробимо. Ну, типу, по формі. О, так зробимо.
Співаєш в першому куплеті, першу частину першого куплету.
Да.
Відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни, коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторін. Відпусти, відпусти, відпусти.
Хочу сказати, що чути наживо Діму Монатіка та гурт Каднай, взагалі як вони репетирують, там без мікрофонів, не в колонці, а коли ти чуєш наживо голоса артистів, це просто за це можна дуже багато що віддати. Насправді я вам рекомендую, якщо якісь артисти роблять квартирники, обов'язково сходіть, тому що почути артиста ось так, це щось unreal. Що? Слухай, ну читаю тут, хвилююсь. Хвилююсь, тому що у нас такий ексклюзив, а ви ще лайк не поставили. А ми приїхали на саундчек і розпочалась повітряна тривога.
Так?
Да? Хочу запитати про арт-оборону.
Угу.
А якщо говорити, що вона почалася ще рік тому,
Вона почалася, знаєш коли, якщо можна так сказати, вона почалася ще на другий місяць повномасштабного російського вторгнення, але ще не мала імені. Все почалося з «Доброго вечора, ми з України», почалося звідти, і якраз під час цих турів я писав арт-оборону, і вона виникала. І зараз перетворилася вже на те, що ми називаємо музичну терапією, бо арт-оборона – це перш за все про оборону ментального здоров'я. Ти сьогодні зрозумієш, про що я кажу.
концерти в Європі, які були перші, і ці концерти, наскільки все трансформувалося?
Угу. Абсолютно. Це абсолютно новий формат, це інший формат. По-друге, це абсолютно український формат, тому що перші концерти ми все одно, ну, тобто, ти ж не можеш перекладати пісні з швидкістю світла, знаєш. Це кропітлива доволі робота, і те, що ти розумієш, що їх хочеться перекласти. Ну, тоді я ще про це не думав, мене стрельнуло десь пізніше, вже коли я повернувся в Україну, коли я почав жити, відчувати вже, ну, на своїй, знаєш, на своєму тілі, своїй душі, своїм ментальним моментом все, що відчувають українці. За кордоном воно не так. Там, чесно сказати, деколи буває ще тривожніше. А як я знаю, що ми готові?
А ти почуєш, я, ну, ребята вийдуть, це топ.
Тоді сьогодні з нами в Дніпрі гурт «Каднай»! І поїхали. Я кажу, що типу так, ми не відпустимо гурт Каднай, прекрасно піти, він вже сьогодні з нами в арт-обороні, тому ага, пісня відпустили, ми їх не відпускаємо.
Відпусти, відпусти, відпусти. Як ти шепоче танцюючи вітер, а океану за вікном. Боже, як хотів би я побачити світ, де не просто дають обіцянки, ми обіймаємось до самого ранку, зустрічаючись сонцем. Але люди як чекають на щастя, залишаючи нами.
Я перший раз, коли ми виступали в бомбосховищі для наших військових, дуже переживав. Навіть більше, ніж перед виходом на Олімпійський. Серйозно. Це була така тривога більше, ніж перед Євробаченням. Тому що ти не знаєш, як віднесуться воїни, як вони відчують ті чи інші пісні. Але вже після першого концерту, побачивши очі, їх відгук, мені подарували декілька шевронів, це такий, знаєш, як знак якості виступу. І це надихнуло, і ми часто їздимо до наших дівчат і хлопців підтримувати їх сім'ї.
Вважаєш ти, що зараз дійсно українці стали такими закам'янілими?
Закам'янілими?
Але це захисна реакція.
Не, я розумію, так. Так, та, однозначно, у нас нічого іншого не залишається. Плюс, я розумію, що деколи хочеться зігнати зло, злість, у нас багато її. Там публічні люди – це така лакмусова палка. В них треба покидати, пошукати щось, за що захопитись і прям закидати каменями, і від того, можливо, полегшає. Тому, знаєш, так на людей не тримаєш зла. Кожен по-іншому якусь свою терапію має. От, але ж я ж кажу, що і цією піснею треба ж пам'ятати, що серед каменів ще є і смарагди, і дорогоцінні камені, то от таких би побільше навколо людей.
Знаєте, типа з віком ти навіть отак, от під кінець концерту ти робиш просто постійно гучніше, гучніше, щоб було ще, ну, якби енергетично, типа більший заряд був. І потім в кінці, наприклад, в мене позначка отут, от, ну там на середині, а під кінець вона вже майже, типа, на максимумі, тому що прямо не хочеться. І з цією енергією ти ніби По гучності нічого ж не змінюється, але ти просто настільки заряджений, що хочеться ще голосу. Дуже сильно зараз жарко, і ти просто протягом дня трошки такий підварений, але навпаки, концерт додає енергію. Ти просто хочеш потім дуже сильно навпаки ще більше тусити і, не знаю, якось ділитись ще з колегами цим настроєм.
До речі, Ваня, чуєш, ось музика, плейлист, який грає перед концертами, це Діма складав плейлист виконавців, які йому подобаються. Там і Альона Альона, і Бумбокс. І він додав дозвіл. У нас сьогодні sold out, як і, на щастя, усюди, але Діма вигадав дуже класну ініціативу. Він ховає два квитки перед кожним концертом, про що розповідає у своєму тіктоці.
Так.
І люди мають знайти ці два квитки. Тобто це зараз єдина можливість потрапити на концерт. І сьогодні в нас був рекорд. Дівчата знайшли за 4 хвилини квитки. Тільки було опубліковано тікток, і за 4 хвилини вони знайшли квитки. Це взагалі sold, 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 sold.
Боже,
Це благодійний point. Тут можна фотографувати і одразу задонатити. Тобто можна і
Я красный идет, я знаю,
тут, і можна, наприклад, кинути гроші сюди. Тобто це фотозона, яка мотивує розповідати в своїх соцмережах, на що ці всі концерти зараз взагалі проходять. Це благодійний meet and greet. Люди отримують отакий от подарунок. Це бейдж, це я сила, бо всі люди, які донатять, це сила. І ось такі от листівки, на яких можна отримати автограф. Вони проходять за куліси, вони можуть поспілкуватися з усіма членами команди, з ким захочуть, з Дімою. Так. Це дуже класна ініціатива, тому що зараз люди, вони втомилися донатити, а це мотивація це робити. Це новеньке,
Вообще топчик горобчик. Боже, який красивий. Ні, одяг від Монатіка це просто вище всіх.
це все його розробка, він прям сам все придумав, сам все тестить, він сам все малює.
А якість яка, боже.
А це, до речі, уявляєте, як класно, що зустрічається Діма з своєю наставницею, да? На одних афішах.
Так.
Ну, у нас зараз буде благодійний аукціон, і Саша Шабаліна, яка вам дуже багато може розказати, вона розкаже, про що це взагалі, що там відбувається.
Ідемо в зал, будемо дивитися концерт. А потім ще поспілкуємось з Дімою після концерту.
Сьогодні ви свідомо прийшли на музичну арт-терапію. Поаплодуйте собі, це правильний вибір. Клас. Монатік є амбасадором всеукраїнської програми ментального здоров'я під назвою «Ти як?». Тож, якщо відчуваєте цікавість або необхідність, заходьте на їх сайт, там багато корисних порад, є контакти психологів. У психологів є дипломи, <laughs> ми розуміємо, це сьогодні принципово. Так, ну що ж, переходимо до наступного лоту. Це ось така футболка.
Для тих, у кого зір, як у мене, я прочитаю «Дніпро сила». Я переговорю. Дніпро сила! Все, 9 тисяч продано. Давайте поаплодуємо нашому меценату, якому ви трошки збили настрій. Добре. Да. Ну і власне концерт. <laughs> Давайте так, друзі, нехай оплески не стихають, тому що на сцену виходить він. Легендарний, але завжди новий. Найхітовіша людина сучасності і при цьому просто чудова людина, друзі. Оплески. Неймовірний.
Я не відчуваю зараз себе танцюючим там хореографію разом з танцівниками. От мені якось там фрістайл якийсь танцювальний. Так, це мені до душі. Я не відчуваю ці постановки. Мені дуже хочеться імпровізації, мені хочеться музики. Хочеться струнних, хочеться духових.
Meet and greet – це завжди імпровізація, чесно кажучи. Hello. Пробачте, будь ласка, що змусив чекати. Треба було трішечки випустити пар. Сьогодні було куплено 10 meet and greet ів. Один meet and greet 15?
11.
11. Ну, остання моя інформація була 10, десь видно один докупили, значить 11. Кожен meet and greet коштує 3500, і ми, типу, для своєї опори, для твоєї опори, подумали, що це буде класна ініціатива, бо ми і так весь час фоткаємося з людьми. Ну, я фоткаюсь і розмовляємо, спілкуємось після концерту, і подумали, що було б класно поєднати приємне з корисним, і якби тим, хто дійсно хоче поспілкуватися, якби там спитати щось, та боже, просто сфоткатись.
Показую. Дивіться, які вони гарні. Дайте плакать буду. Боже, мне как будто 15.
Она должна быть рядом, да.
Да, поэтому мне захотелось вам сделать такой подарок.
Спасибо большое, это очень приятно.
Вы можете расписаться, пожалуйста.
Это як звучить, знаєш, это як
<laughs> Exclusivity, точно.
А чому в арт-обороні жовтий колір?
Я не знаю, у мене прям це якийсь топ-топ колір. І, до речі, вже, знаєш, це як в мене ж мікрофон жовтий вже доволі довго. Це ще з Love and Rhythm Tour і стійка.
Пам'ятаю.
І от видно з цього всього воно переросло. Я пам'ятаю, це тоді дружина мені телефонує, каже, що так, танців немає, віджеїнгу немає. І ми якось це реалізували. Вона каже, ну давайте хоча б тоді колір придамо, в тебе є жовтий майк, в тебе є жовта стійка, давай все зробимо жовтим кольором. Ну, бо ну, да, це вся команда співпрацювала тут, і наш Сідар, трубач, і Андрюха Капітаніс, наш звукореж, всі підключились, Кріс Шомів, ну, всі працювали над цим, щоб воно стало жовтим, красивим таким сонцем, знаєш, трішечки сонця в темноті.
Ви самі фарбували. Що я був і там, і тут, це дійсно заряджає. Ну, не мені тобі казати. Що буде?
Та чого ж, тобі якраз.
Я знаю, що арт-оборона скоро закінчується.
Да, 6 концертів сьогодні ми підрахували.
І що буде далі?
Весь колектив сидить зажурений, ну, каже, вчора було 20, сьогодні вже 6. Далі будемо працювати так само. В нас же є Ібіца в кінці літа, славнозвісна і прекрасна.
Славно, звісно, так.
Да. Але знаєш, в чому я тобі скажу штука? От ми, наприклад, за арт-оборону в цьому турі заробляємо на благодійність за 4 концерти 373 тисячі гривень. В той час, коли на Ібіці ми за один концерт зможемо заробити 550. Ну, тобто, різниця відчутна.
Так.
І я вважаю, що є площадка, не заборонено там працювати, то, будь ласка, ми працюємо, ми робимо свою справу. Це наша арт-оборона. Ми знаємо, що ми несемо, ти чув, що ми несемо. Це не просто такий розволікалка. Це, ну, в цьому є натхнення якесь на майбутнє. Особисто для мене так є. Я це по собі будував, і я так хочу, щоб люди відчували. І вони, в принципі, це так і розуміють. Тому, ну, я там, ти ж знаєш, що було багато хейту з приводу Одеси. Слухай, я це пропускаю якось так. Мені головне, що ми зробили класне діло. Ми людям, мені здається, подарували класний настрій і зробили гарну справу. Хто б там що не казав. І я прям дякую навіть от зараз через твій блог. Я думаю, може хтось побачить з людей, які були з нами. Я вам просто дуже дякую за те, що ви знаходите час. Я знаю, що у вас його немає, що ви зайняті. Але ви приїжджаєте і разом з нами робите цю емоцію, і це незабутньо. Я це буду пам'ятати все своє життя.
Діма, ми дякуємо тобі за твою благодійність, дякую тобі за те, що запросив. Сил, терпіння, творчості, нових хітів. Чекаємо.
Дякую вам.
Насолоджуюсь піснями.
Шкода, що це не було люди камені, але я почув на репетиції.
<laughs> Да, на репетиції була.
Дякую.
Да, багато людей, до речі, сьогодні казали, типу, чого не було люди камені? Ну, в нас, ну, це вже було б, мені здається, трішечки, знаєш, овертайм. Ну, ми вже перейшли. Є якісь такі флагмани на сьогодні, а люди камені, вони тільки починають набирати свої оберти. Я радий, що вона подобається людям. Ми час від часу працюємо, але в нас сьогодні були дві пісні від Кадная, і треба було щось, ну, виймати, щоб, не дай Боже, концерт не був занадто довгий. Він і так був 2 години. Ну, і плюс ми ж весь час на цих моментах, що от зараз з секунди на секунду буде тривога. Ми розірвемо концерт.
Угу.
Не то, що ми спішимо, але ми хочемо вкластися в таймінг. Взагалі класно, коли людям трішечки мало, щоб хотілося ще.